Люди добрі, це ж я для вас знімаю. Ви ж знаєте, що одна людина, яка таксує, пересіла з однієї бюджетної машинки на іншу. І що він придбав? А він придбав LINCOLN. А я ж думаю, я поїду на Чапаєвку. І якщо тільки побачу таку машину, обов'язково для вас підзніму. Тільки там двохлітровий гібрид, а тут е- двохлітровий екобуст. Да? Ну, сказали мені, що ставиться газ. Ну, тут машина вже на нашій реєстрації, я ж думаю, загляну. Щось з себе представляє LINCOLN. Да? Думаю, це ж м- він там проходить під таксі, там і під комфорт, і під бізнес, і там, я не знаю, і куди ще він проходить. Ну, коротше кажучи, да, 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 там Uber Black, всі діла. Ціна, значить, вісімнадцятого року. Ми показуємо просто сто вісім пробігу. Ну, кому буде цікаво, вдруг хтось хоче пересісти, да, наприклад, там Сонати на LINCOLN, чотирнадцять вісімсот. Номер телефона ви бачите, да? Біла вкруг, на ось таких дискарях, да? Світлий колір салону, салон шкіряний, рульочок ви бачите, коробочка, да? Як тут все, моніторчик, підлокітник, да? Все, можна катати там, я так розумію, по супер, по супер-супер тарифам. Ось такий він. Оцей апарат. Ну, для того, щоб зрозуміти, треба і покататися. Ну, я вам просто вирішив його показати. Контент! Повертаюсь з Чапаєвки. Щось трапилось з колесом, все воно повністю спустило. Так що, бачите, як ото працюємо. Ось знак, правила дорожнього руху дотримуємось. Міняємо швидесенько докатка. Дивіться, яка докатка. Покажу вам. А? Все, ладно, на. Робимо ось так, тому що рвати від руки не можна під своїм вісом. Оп, і все. Все поставили назад. Саме цікаве, якість асфальту. Дивіться, що з асфальтом, а? Ось таке. Все, ми поїхали далі. Виправляємо наші бока. Да. Приїхав на шиномонтаж, замінюємо два колеса, покупаю беушних, два докатати, тому що зимові потім поставлю і вже буду докатувати їх елітом, щоб на наступну аж зиму покупати вже собі нові, якщо, звісно, в мене буде ця машина. Ось такі колеса в мене будуть. Ну, я думаю, що можна буде ще покататися трошки. Пара, пара таких колес мені вийде. Там скільки, тисяча гривень, мені сказали.
Всіх вітаю на каналі. Я вже переїхав з лівого берегу на ка пе і. Виконав перше замовлення. Там майже шістнадцять кілометрів за п'ятсот сорок. Зараз будемо рухатись далі, шукати замовлення, працювати. Як ви там писали деякі бомж, таксі, бомж тарифи. Ну які є тарифи, такі і вожу. Давайте зустрінемось, ви мені покажете, як ви працюєте, якщо ви в Києві. Мені було б дуже цікаво, особливо мені цікаво побачити, на яких ви машинах працюєте. Ну це таке. Да, можу сказати, правда, що не виспався, але все ж таки будемо працювати, тому що, ви ж бачили, я замінив резину і треба трошки, да, попрацювати. О! Кілометр тридцять сім, сто п'ятдесят гривень. Поїхали. Тільки взяв замовлення і повітряна тривога. На Нівки чотири кілометри, сто дев'яносто гривень, і його скасували. Жопа якась, а було так класно, бачите, скасовано. Ладно, будемо шукати щось наступне. Чоколівка, двісті... О, поїхали на Чоколівку. Третє замовлення зроблено, попав в маленьку пробочку, бачиш, що тут у нас. Палац України, Паньківщина, ні, ми не розглядаємо, зараз шукаємо, де нам зупинитися. двісті двадцять п'ять за п'ять і дев'ять, залишили двісті сорок. Мені підходить, дякую людині. Продовжуємо наш рух. Приєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтесь. Вже в мене настрій змінився. Утром було мені дуже важко. Все, я поїхав. Замовлення виконав. Все, стою на базі, шукаю наступне замовлення. Таке запитання до вас. Ви бачили, я вам показав на Чапаєвці LINCOLN ем ка зет вісімнадцятого року. Шукаю власників таких LINCOLN. Цікаво почути від вас ваші взагалі враження від цієї машини, ваш досвід. Просто, якщо у когось така машина є, або хтось таку машину розглядає, чи знає такі машини, напишіть обов'язково в коментарях. Буде цікаво, ну, обмінятися якоюсь інформацією. Тому що я, як людина, яка любить машини, я завжди е- дивлюсь наперед і пропрацьовую собі там наступні варіанти.
Тому ось така ситуація. Ну, а тут, що тут у нас? Що тут у нас? Жовтневий. О, жовтневий, жовтневий. Да, сто шістдесят шість гривень, палац спорту, Поділ, Чоколівка, Печерська, Голосіїв, цирк, Яривал, вокзал центральний. Ні, туди ми не поїдемо. Ладно, там подивимось, що у нас буде. Бачите, яка в мене футболка з котами. Да, тема котів. Значить, хочу окремо подякувати. По-перше, таксьоріку, він задонатив гроші. По-друге, Славіку Скрипка, Дмитру Черко і ще одній людині, яка не підписана. В цілому в мене вже вісімсот гривень. Звісно, ще я додам свої гроші. Якщо хтось бажає долучитися до нашої катабанди, карта буде в описі або вже є на головній сторінці е, мого каналу. Це все за власним бажанням. Ніхто ні у кого нічого не просить. Да? Потім все покажу. Ще в мене залишилась там баночка корма. Ну і я найближчими днями все придбаю. Дружина сьогодні повинна піти в магазин, подивитися якийсь там бюджетний адекватний корм. Ну і ми вже цю справу закриємо. Зараз стою, виконав я три замовлення, в мене вже сімсот гривень. Подивлюсь, чи працює навігатор чи ні, тому що я без навігатора не так сильно орієнтуюсь, ну і буду щось думати, щоб тут е, по місцю далі працювати. Ось така у нас ситуація. Да? Нарешті я зловив перше замовлення за фільтрами двісті шістнадцять за шість на Нівки. Саме головне, щоб працював навігатор. Та давай вже рухайся, щось роби. Капець. Так, я поїхав. Проспект Любомира Гузара. Зараз повертаємо на вулицю Миколи Василенка. Так, все, я поїхав, то там позаду Тойота, він вже дивиться на мене як на дурака. Вивчаю нові горизонти. Зараз їду на сектор Жовтневий. вісім кілометрів за двісті сорок п'ять. Подача кілометр двісті. Так, це я так розумію на Нівках. Сектор Жовтневий. Я стою, в мене вже каса. Ладно, касу казати не буду, а то щас скажу. Треба допрацювати, щоб було півтори тисячі, потім можна їхати вже на обід і виходити після, да, там, обіду вечором. Да? Ловимо, ловимо замовлення, поки що нічого цікавого немає. Я поставив замовлення додому, но Трошки вище за ціною, да, щоб було вигідно їхати. Ну і тут по секторам там ка пе і, Жовтневий, Гарматна і так далі, і так далі. Щось таке. Знаєте, прикол, коли ти катаєш класні замовлення, тобі, тобі вдається одне, друге, третє, четверте, да? Тобі потім не хочеться катати якусь там, як ото кажуть, фігню. Ну ось все. Я приїхав, тут вже майже залишилось там пару замовлень, або там одне замовлення і друге вже додому, щоб було півтори косаря. Ну і стою, перебираю, нічого нема, по фільтрах нічого нема. Ем, в ефірі також палац спорту, таке, нічого немає. Ну і виходить, що ти завіс. І тут саме головне, да, як ото кажуть, не пересидіть. А то нічого не буде вже, і ти втрачаєш саме головне час. А тут уже майже одинадцята. Думаю, не буду балуватися. Взяв з місця на сектор цирк сім кілометрів за двісті або двісті три, тому що все, втрачаю час. Далі буде тільки гірше. Всі вже на роботах. І тут втрачати нічого не хочеться. А так, он вісімдесят метрів подача, і я поїхав. Бачите, яка подача маленька. Їдемо на Позняки, слава Богу, і план буде виконано. Саме головне, що там буде додатковий, додатковий багаж, да, в салоні. Ну, я так розумію, це люди, які займаються клінінгом. Но вони молодці. Я, звісно, погодився на це. Зараз зачекайте, ремень безпеки не одягнув. Я, звісно, погодився на це замовлення, тому що мені потрібно на лівий берег і шансів не так багато, да? Е, Но класно те, що люди зателефонували. Да, ось такі наслідки, бачите? Наслідки чогось колись. Дякую людям деяким. Да, це таке дякую, не дякую насправді. Ех, ну люди зателефонували, запитали, попередили. І це приємно. Ну і ми зараз постараємось дуже акуратно все це покласти в салон і доїхати до Позняків.
Юра Тесла там показував стабілізатор. Дивіться, яку я байду придбав. Ось буду ставити камеру і знімати. Бош. А? Що не зробиш ради замовлення? Бачите? Ось таку драбину, універсал. Да? А в сонату можна таку драбину помістити? Ні, ну ви ж скажете, що ми таке не катаємо, там траля-ля, фа-фа-фа, в LINCOLN ем ка зе, в Ягуар, о, в Ягуар, в Джегуар. Перша частина роботи виконана. ЖК Грейт, Пазняки і личені кілометри додому. Я приїхав. Скільки замовлень не пам'ятаю, тисяча шістсот шість, тисяча шістсот шість гривень, ну плюс двадцять чотири гривні, якщо не помиляюсь, чайових, тисяча шістсот тридцять гривень. Далі буде вже вечором. Поїхали! Дніпровська набережна. Вау! У-у-у! Покажу вам свою катабанду. Це Максим. Бачите, який він у нас? Максим Житомирський. Це Масяня. Да, охороняє воду і корм для вуличних котиків. І зараз, вас, зараз вам покажу нашого британця, Альтафорчика. Альтафорчик, Альтаїрчик. Альтаїр, ну. Альтаїр. Мяу. Мяу. Бачите, я навіть коврики помив вже. Ось так ми і живемо. Розповідаю вам два приколи. Ну, перше, дивіться, бачите? Я підстригся, Ростік, я підстригся. Взяв насадку на дев'ять, дав дружині, вона мене стриже і каже, щось дуже коротко. Ти ж переплутав, там, мабуть, інша є насадка, більша. Пішла, подивилася, там на шістнадцять. Ось так я підстригся насадкою на дев'ять. Це перший прикол. І другий прикол. Дивлюсь відео кента Юри Тесла. У нього сімсот п'ятдесят підписників. І він каже, я став амбасадором UKLON. А я такий собі думаю, а я читав в інтернеті, да, умови, за яких ти повинен стати амбасадором, і там написано, що в тебе повинно бути не менше тисячі підписників. Ось така ось ситуація. Так, підтримайте обов'язково канал, я повинен набрати підписників, в мене є додаткова мотивація, допоможіть мені. А я поїхав на блокбастер п'ятнадцять кілометрів За триста сімдесят чотири гривні. Вже початок сьомого. Все, поїхали разом. Приєднуйтесь, обов'язково. Вас вітає Блокбастер. Коротше, я буду чекати на замовлення, якесь сладесеньке, а поки замовлення немає, да, можна і перекусити. Алло, добрий день.
Добрий день.
Е, я взяв ваше замовлення, тут пробочка показує. Ви будете чекати, скажіть, будь ласка.
Е, да, буду, буду.
Все, тоді я їду, давайте.
Да, добре, дякую.
Добро, до зустрічі.
Угу. До зустрічі.
Взяв замовлення на Куренівка Скляренка, тому що тут стояти це просто п'ять з лишнім кілометрів за сто шістдесят вісім, але що робити? Що робити? Треба ж тікати звідси. Я тут же і бананчик з'їв, і там на Блокбастер всі бутики з'їв. Коротше кажучи, підготувався. Зустрічає мене Оболонь два. десять кілометрів за триста. Я думаю, краще їхати, да, ніж стояти. Подача два кілометри. Їду я на Першотравневий. Да, п'ятнадцять кілометрів за триста двадцять гривень. Но час іде. Я ж до дванадцятої не катаю. Зробив маленьке замовлення тут по місцю. Привіз людину після травми. У людини був інсульт. Вона мені дуже багато за ці, там, я не знаю, сім-вісім хвилин розповіла. Ну, а вже на годиннику без десяти дев'ять. Я розумію, що треба кудись двігати. І прийшло мені замовлення. Ось таке замовлення двісті тридцять п'ять за майже вісім на Кадетський гай. Ну а там будемо вже ловити, е, на лівий берег. Ну, залишилось головне питання, як виїхати на лівий берег, поки що нічого немає. Да, такої подачі в мене ще не було. Ага, скасована. Бачите, одне скасовано, інше прийшло. І воно прийшло адекватно. Подача два і сім, триста сорок п'ять за чотирнадцять. Їдемо на Т Р Ц Проспект. Да ринок на лівий берег. Поїхали. В принципі, я можу сміло сказати, що програма на сьогодні виконана. Я приїхав. Бачите, що це у нас на проспект. Лівий берег. Залишилось тільки мені. Залишилось тільки мені зловити замовлення додому і, в принципі, все, можна їхати відпочивати. Їхали зараз зі мною три дівчини молоді. Я так розумію, повертались з гулянок. Все було норм.
Розраховую на те, що хтось з проспекта зараз буде повертатися додому, і я ці три-три з половиною кілометра доїду. Все як завжди, заправочка. Зараз розповім, як я уїхав з Дарниці. Заправляю, ну заправляю я не тільки те, що викатав, а заправляю ще і те, що прокатав на вихідних, тому не звертайте увагу, тут буде двадцять два літри. Оп. Тому що ми ж заправляємо кожного разу, щоб у нас був повний бак. Оп. Оп. Так, тепер можна сідати в авто і будемо вам звітувати, да, по сьогоднішньому дню. Так, ось так. Телефошка. О, повний Бакалінський. Дивіться одразу, проїхав я сьогодні сто сімдесят три кілометра. Я не знаю, там щось і моє було трошки. Ну, сто сімдесят три кілометра, да? Ось так. Зараз зупинимось. Пару слів і все. Коротше кажучи, з Дарниці, з проспекта я уїхав на Микольсько-Слобідську, там чотири з лишнім кілометра за сто п'ятдесят гривень. По касі, по касі, да, розповідаю вам. Я сьогодні виконав, виконав шістнадцять замовлень. Статистика. шістнадцять замовлень, пробіг ви бачили, середня вартість більше двадцяти двох гривень. Заробив три сто тринадцять плюс десь двадцять чотири гривні, да, двадцять чотири гривні сто відсотків чая, три сто тридцять сім. три сто тридцять сім. Ось така в мене сьогодні каса, да? В принципі, я задоволений. Вийшов утром покатався, вийшов вечором покатався. Зараз на годиннику двадцять два тридцять. Вам всім на добраніч, мирної ночі, а я поїхав монтувати відос. І до зустрічі. Будь ласка, підтримуйте цей відос. Нам потрібно знайти наших підписників. Я на вас розраховую.